Це дев'ятнадцята серія «Гусь і пельмень». Офігеть! Треба його відкрити. Тут пароль. Хм. Ой, тут так, а ну-ка, а ну-ка. І... Ай, скарб не відкривається. Треба за деяким предметом піти. І кактус не допоміг.
Гусь, ти тупий, відпусти мене, ти ідіот!
І ще чудик не допомагає. Хозяїн. Ти з розуму зійшов? Ай, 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 ай. Хозяїн також не допоміг. Пельмень. Що? Відкриєш ск- скриню зі скарбами. І пельмень не допоміг. Тепер скриня має відкритися. Гігант теж не допоміг. То де я візьму? Тепер вона точно відкриється. Скриня ніяк не відкривається. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Там мишка? То то не скриня з скарбами.
Від ти посмів заваж... завадити мені спати.